Доброго здоров'я, слава Україні! Сьогодні покажу чергову свою вундервафлю. Це гібридний підсилювач звукової частоти на основі схеми J L H дев'ятнадцять шістдесят дев'ять. Схема моя власна переробка. От така от вундервафля. Це D C D C перетворювач, який робить шість і три вольта для, для накалу лампи. Можна лінійний поставити для тих, хто не любить дуже імпульсні схеми. Для тих, хто не в курсі, що таке схема J L H дев'ятнадцять шістдесят дев'ять, чи це схема Джона Леслі Худа, яку він розробив в шістдесят дев'ятому році. От така вона відносно проста, працює в класі А. І незважаючи на те, що вона відносно таки проста, але видає доволі таки приємний звук. Її багато хто робив, повторяв. Навіть я починав свої потуги в електроніці саме з цієї схеми. Я його збирав на К Т вісімсот вісім. Тут у мене був другий транзистор К Т шістсот, уже не пам'ятаю, К Т шістсот два чи щось таке. А вхідний був К Т тридцять один нуль сім. Я її попробував, і насправді вона таки звучала набагато красивіше, ніж все інше, що до цього в мене було. Звичайно, грілася вона доволі сильно. Е, потрібно було б купу конденсаторів ставити, але навіть з тим рівнем фона, що був, звук дуже подобався. Тут у нас, е, вихідні транзистори Ен Пе Ен, другий транзистор фазоінвертор теж Ен Пе Ен і Пе Ен Пе-шний вхідний транзистор. Як же сюди можна вставити лампу, так, щоб вона нормально працювала? Дехто робить, бере цю схему так, як вона є, залишає, а на вхід ставить ще просто ще ламповий буфер. Або катодний повторювач, або простенький каскад з загальним катодом. Але це два окремі підсилювачі. Цей підсилювач, так як він є, і окремий ламповий каскад. Я ж зробив по-іншому. Я зробив гібридну схему. Маємо лампу замість вхідного транзистора.
Як ми бачимо, тут у нас був транзистор, і ми його замінили на лампу. Але просто так його замінити на лампу не можна, тому що лампа в нас якби еквівалентна структурі ен пе ен, а не пе ен пе. Тому нам потрібно розвернути всі вихідні транзистори на пе ен пе-шні, щоб ця схема запрацювала. Таким чином, всі вихідні транзистори в мене пе ен пе стали. Ну, тут написані в мене типи, які я поставив на схемі, тому що в мене планувалось сто двісті двадцять, то я взяв отакі транзистори. Таким чином воно все запрацювало на лампу. Ще з яких бонусів, що тепер сюди можна ставити германієві транзистори для любителів ретро. Вони навіть дехто цю схему переробляв на германієві. Просто міняли полярність і міняли тип транзисторів, тут пе ен пе, а цей ен пе ен ставав. І так вони робили, і комусь більше подобались германієві. В цій же схемі, мало того, що можна поставити германієві, ще в нас є лампа. Оцей каскад — це той самий каскад, але розвернутий відносно живлення. Таким чином, нам, щоб почав відкриватись цей транзистор і цей верхній, а цей закриватись, потрібно, щоб струм пішов в землю через лампу. Режим лампи задається по постійному струму цим дільником, який одночасно є дільником по зворотньому зв'язку. Ну, по номіналам, в принципі, можна так ставити, як і в оригіналі, два і сім кілоома двісті двадцять Ом. Тут теж можна ставити два і сім двісті двадцять, але в мене не було одновідсоткових резисторів з такими номіналами, тому я поставив один кілоом і сто Ом. Але з двісті двадцять і два і сім теж повинно працювати, можливо, просто зміниться робоча точка. Отут буде напруга. Ну, вона ще міняється від типу лампи і від коефіцієнта підсилення цих транзисторів, тому що цей дільник задає напругу на катоді, і це дає від'ємне зміщення на керуючу сітку. Таким чином, у нас на ній виходить мінус, скільки, мінус там скількись вольт відносно катода. Таким чином, якщо ми міняємо напругу, нам потрібно буде міняти цей резистор, щоб підігнати вихід, половину вихідної напруги. Але так як воно задає коефіцієнт підсилення, то оцей номінал повинен бути однаковий для двох каналів від цього також. Тому потрібно вибрати якесь середнє значення, тому що підібрати лампи з однаковими характеристиками, щоб при одному тому самому зміщенні у них були однакові вихідні напруги, неможливо. В любому якась одна із ламп буде відрізнятися. В моєму випадку лампи відрізняються не дуже сильно. Живлення шістнадцять вольт я вибрав, щоб цю схему можна було живити від батареї літій ферум п'ять ес.
Таким чином шістнадцять вольт — це середнє значення. І на одному каналі у мене близько восьми вольт при шістнадцяти вольтах, а на другому каналі близько восьми з половиною, вісім і шість десь вольт. Ну, розбіжність не така велика. Можна знехтувати. На платі я зробив отаку схему. Вона дає можливість ще підстроювати постійну напругу на керуючій сітці. Допустимо, якщо в цій схемі у нас вихідна напруга залежить не тільки від оцього дільника, а ще й від струму покою цього каскаду. Оцим резистором ми настраємо струм покою. І чим він більший, тим сильніше цей транзистор тягне в мінус, і тим більший струм потрібен сюди з лампи в базу, щоб підтримувати тут половину напруги. Тому від струму ця напруга трішки гуляє, і від оцього дільника вона гуляє. Тому, регулюючи струм і дільник, ми можемо виставляти тут половину напруги живлення. Щоб трішки спростити це на великих струмах, я додав оцей резистор. Але при струмах десь нуль шість нуль сім ампера він, цей резистор не потрібен, можна лишити отаку схему. Оцей резистор і резистор оцей в сітки потрібні для того, щоб лампа не заводилась, тому що шість Н двадцять три П доволі високочастотна лампа і вона дуже сильно любить заводитись. Тому її радять в сітки і в аноді ставити резистори. Ще плюс цей резистор і цей конденсатор у нас виходить фільтр високих частот. Він ріже все на мегагерцах. Ще тут є звичайний ер це ланцюг, як в звичайних підсилювачах, щоб воно не заводилось. На цю схему мене надихнула отака схема гібридного підсилювача. Я колись давно її робив, в принципі, воно працює, але в неї є купа своїх недоліків. У нас шість Н двадцять три П, і я коли перший раз робив цю схему, вона теж в мене заводилась. І як виглядає взагалі це збудження? На осцилографі там і не видно, що там є якісь дуже високі частоти. Але в динамі-, в динаміках при цьому був підвищений фон сто герц, і він не просто сто герц, а з якимось таким високочастотним шумом, який там так шуршав по чуть-чуть. Я додав сюди резистор і резистор в анод, ну і плюс оцей ер це ланцюг, нуль один мікрофарад, один ом. І фон сто герц пропав, стала вона нормально працювати. Але тут є яка проблема, тому що лампа у нас е, живиться через оцей резистор і дільник. Тут ми маємо приблизно половину напруги. Підбираючи цей опір, ми регулюємо цю напругу. Якщо ми наростуємо у нас, якщо у нас живлення двадцять чотири вольти, то в цій точці ми робимо приблизно дванадцять вольт. І на лампі в нас виходить вже близько одинадцяти вольт. Навіть менше, там десь десять з копійками, тому що у нас це Дарлінгтон, в ньому два переходи. Але звук доволі таки непоганий. Воно працює, має право на життя, така схема. Як я її покращив? Я сюди замість резистора поставив здоровенний дросель на залізі, і воно стало набагато краще по потужності, тому що вже тут можна було давати не двадцять чотири вольта, а десь вольт дванадцять-п'ятнадцять, і набагато збільшувалась потужність, і динаміка, і все таке інше. Потім я взагалі динамік ставив не через конденсатор, а паралельно дроселю. І стало воно ще краще. Але вихід був прив'язаний до плюса. Можна було його легко коротнути на корпус, і були проблеми. Потім я цю схему переробив отаким чином. Це майже та сама схема, але тут у нас ще який проблема в цієї схеми, те, що у нас цей транзистор працює як повторювач емітерний. І отут лампа не може повністю відкритися. Тут не може напруга бути нульова, і ми втрачаємо відносно землі доволі велику напругу. Там десь близько п'яти-шести вольт ми отут втрачаємо. Ми не можемо отримати повне використання напруги живлення в вихідний сигнал, тому що у нас лампа не може повністю відкритись, щоб отут транзистор відкрився максимально. Цей же варіант дає таку можливість, тому що в нас емітер уже на плюсу, а навантаження у нас в колекторі. Так, у нас вже потрібен більший струм для керування, але за, за рахунок того, що в нас напруга на катоді стає більша, допустимо, якщо в нас живлення двадцять чотири вольти, то на катоді в нас вже близько двадцяти двох вольт, а не десяти вольт при цьому самому. Тому лампа працює набагато краще і може видавати набагато більший струм в базу. І оцей резистор вісім Ом у нас переноситься вниз. І маємо той самий дільник зворотнього зв'язку, який задавав режим по постійному струму.
Ну і плюс резистори, ті, що я ставив. І таким чином ця схема вже набагато краще використовувала напругу живлення, потужність збільшилась. Потім я взагалі, ну, насправді я резистор цей не ставив, я ставив сюди дросель і паралельно йому динамік. Якщо вісім ом, то в нас резистор пів ома, якщо чотири ома, то нуль двадцять два нуль двадцять сім ома цей резистор, щоб отримати потрібний режим по постійному току. І оця вже схема при живленні п'ятнадцять вольт видавала доволі таки велику потужність. Коли тут був дросель, динамік підключався паралельно дроселю. Вона видавала доволі таки непогану потужність, грілась не набагато більше, тому що у нас дросель працює як ідеальне джерело струму, яке накопичує енергію при позитивній підхилі, і потім її видає при негативній півхилі. Дросель дає можливість збільшити ефективність майже в два рази цієї схеми, тому що з резистором ми втрачаємо більше половини потужності на самому резисторі. Е, є ще отакі варіації цієї схеми гібридної, що у нас е, схема з загальним катодом. В аноді у нас є резистор і є або емітерний, або на польовику повторювач напруги з резистором навантаження. Така схема теж працює, але в неї та сама проблема, що лампа не може повністю відкритись, і ми в мінус маємо обмеження доволі таки велике по напрузі. Такий варіант, коли з аноду у нас знімається не напруга, а струм, набагато кращий при малих напругах, чим оцей варіант, коли в нас тут напруга сильно гуляє і лампа працює при дуже низьких напругах. Звичайно, це не ідеальний варіант для лампи, і, і бажано було б вольт сто двадцять сто п'ятдесят на аноді, але набагато краще, чим з повторювачем. Перейдемо до тестів. Живити я його буду від батареї чотири ес літій-іон, там десь близько шістнадцять вольт, шістнадцять шістдесят п'ять вольт зараз. Ну, на платі в мене є резистори по десять міліом і точки контрольні. Це для того, щоб налаштовувати струм. Струм налаштовується цим резистором. Я перевіряв його з нагрівом, схема лишається доволі стабільною. В якості навантаження резистори два штуки по сім з половиною Ом включені паралельно, це там три сімдесят п'ять Ома, ну еквівалент чотирьохомної акустики.
Ну, як видно, трішки несиметрична, плюс і мінус, тому що не вистачає струму покою для одного з плечей. Ну, така сама ситуація і в звичайній класичній схемі. В неї теж одне плече тягне сильніше, інше слабше. Потрібно збільшити струм, а в мене тут радіатор не дуже великий. Зараз струм десь приблизно пів ампера. Якщо збільшити струм до нуль сім нуль вісім, то низ стане набагато кращий. Таку форму має прямокутник на один кілогерц. Отаку форму має прямокутник на п'ятдесят герц. Ну, картина дуже схожа на класичну схему J L H. Е, все це тому, що в нас є вихідний конденсатор і сама оця схема вихідна, вона не міняється, і лампа дає тільки, можливо, трішки більший рівень гармонік. І то це потрібно тестувати на якомусь більш якісній апаратурі. Е, по загальним характеристикам сигналу, е, цей варіант підсилювача майже нічим не відрізняється від класичного підсилювача, тому що у нас один і той самий вихідний каскад. Отакий вийшов у мене підсилювач. На слух, ну, включити я вам не можу, тому що в мене нема колонок. Я слухав на наушники з цими підключеними резисторами в якості навантаження, щоб вони давали А Ч Х для вихідних конденсаторів, ту, що буду я чути. З цими резисторами через дільники я включав на навушники. В навушниках звук був доволі таки прозорий. Основна ще прикол, що в нас, так як в нас акумулятор був на живлення, взагалі не було ніякого фона, ніяких зайвих шумів. Коли нема сигналу, то в нас повна тиша на виході. Позбавитись сто герц фона в підсилювачах з звичайним трансформаторним живленням — це доволі таки велика проблема. А от з акумулятором виходить набагато краще. Навіть зараз, якщо брати елементи на п'ятнадцять ампер годин, п'ять штук літій ферум, то це в сумі вийде десь ті самі гроші, що тороїдальний трансформатор і великі банки. Можливо, навіть дешевше. Ну, звичайно, потрібно акумулятор заряджати, але їх можна заряджати невеликим струмом, там, допустимо, два-три ампера і лишати зарядку на ніч. От. Ніч заряджаємо, цілий день слухаємо. Тих п'ятнадцять ампер годин, в принципі, вистачить на вісім годин роботи такого підсилювача. Ті акумулятори, дехто скаже, що вони швидко накриються, літій ферум дві тисячі циклів без проблем відпрацьовують з падінням вісімдесят відсотків. Таким чином їх десь в середньому вистачає на три-п'ять тисяч циклів, що вони гарантовано працюють. Ну, з втратою там вже потім потрібно їх викидати. А три тисячі це в нас майже десять років. Це якщо кожен день його слухати. А якщо не кожен день слухати, то ці акумулятори будуть майже вічні. Ну, вони від старіння вже швидше спортяться, чим від того, що їх закінчаться цикли. Таким чином, їх вистачить гарантовано на років п'ятнадцять. Це не така велика проблема, потім можна буде через п'ятнадцять років ще купити акумуляторів більш сучасних, більш кращих і так далі. Тому, хто робить підсилювачі для навушників або в класі А, раджу придивитись до цього варіанта. Доволі такий непоганий варіант, замість того, щоб купляти якісь дорогі модні конденсатори на велику ємність. Акумулятори дають повну відв'язку від мережі. Таким чином у нас не буде проблем з частотою живлення самого силової частини і не буде проблем з струмом через сигнальні кола. Цей резистор у мене другий, його ставити не обов'язково. Це я планую перемикати струм, щоб можна було два режими. Ну, тут номінал не точно, тут будуть підбиратись під потрібні перемикання. Щоб в одному режимі у нас режим, в одному режимі в мене буде струм менший і все буде працювати без вентиляторів. Таким чином буде налаштований струм, щоб оцього радіатора вистачало. А в другому режимі, коли буде замикатися цей резистор, буде струм десь в раза два більший і буде працювати тихенький вентилятор на обдув. Тому що радіатор не дуже великий, щоб можна, ну, типа, понижена і повишена потужність. Допустимо, вночі, коли не потрібна велика потужність, треба, щоб все було тихо, у нас працює на пониженій, на пониженому струмі без вентилятора. Коли хочеться більше потужності, вмикається більший струм і вентилятор, який не буде чутно за те, що буде гучність більша. Так що, кому цікаво, робіть, розкажете, як воно грає на колонках, тому що колонок у мене немає і я не планую їх купляти. Можливо, до когось сходю в гості, якщо закінчу підсилювач, щоб послухати, як воно грає на колонках. На навушниках грає доволі прозоро, що на вході, що на виході, звук не відрізняється, просто стає більш потужним після підсилювача. А по А Ч Х і по якимось спотворенням взагалі немає ніякої різниці. Ну, можна сказати, максимально прозорий підсилювач. Можливо, з динаміками, за рахунок того, що у нас вихідний опір все-таки не нульовий в такої схемі, а доволі високий, з реальними колонками звук вже буде трішки мінятись, тому що вже вихідний опір буде впливати на А Ч Х.
Так що на сьогодні все. До наступних зустрічей.